Вітаю вас, шановні телеглядачі! А чи знали ви, що у сонечка є діти? Всі вони схожі між собою, як сонячні промені, такі ж світлі, теплі та ласкаві. Вони несуть в наш світ радість, добро і любов, наповнюють його тільки найкращими, найдобрішими почуттями та змінюють всіх, хто знаходиться поряд. Тож цій сонячній особливій категорії людей, яким в медицині приписують діагноз синдром Дауна, і буде присвячена наша сьогоднішня передача. Тож не переключайтесь, ми починаємо. Синдром Дауна – одне з найпоширеніших генетичних порушень. Частота народжень таких дітей приблизно один на вісімсот тисяч новонароджених. Вперше вивченням та описом даного синдрому зайнявся англійський лікар Ленгдон Даун в тисяча вісімсот шістдесят шостому році. Його ім'я і послужило назвою синдрому. Але лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році французький вчений Жером Лежен встановив причину синдрому – зайву хромосому. Адже, як відомо, кожна людська клітина містить набір сорока шести хромосом. У людей з синдромом Дауна в двадцять першій парі присутня зайва хромосома, тобто у них всього сорок сім хромосом. До наших днів немає чіткої відповіді, від чого відбувається ця генетична аномалія. На це не впливає ні клімат, ні стан екології, ні національність чи здоров'я, спосіб життя або добробут батьків. Діти сонця народжуються з однаковою частотою по всьому світу, в сім'ях академіків і шахтарів, власників банків або безробітних. Ніхто не винен у народженні дитини з синдромом Дауна.
Перше, на що звертають увагу вчені, це вік матері. І спостереження доказують те, що вік матері, а саме похилий вік матері або перші пологи після тридцятип'ятирічного віку збільшують відсоток народження таких дітей. І звертаючись до лікаря-акушер-гінеколога, вагітна жінка, і для акушер-гінеколога це є сигналом для того, що ця жінка повинна пройти медико-генетичне обстеження. Таким чином, подружжя, яке вирішило завести дитинку, і матері дитини тридцять п'ять і більше, проходить таке обстеження. В першому триместрі вагітності Жінка проходить так званий пренатальний неінвазивний е, скринінг. Це і біохімічне дослідження, це дослідження на альфа-фетопротеїни, хоріонічний гонадотропін і ще багато додаткових обстежень, а також ультразвукове дослідження плоду і виявлення так званої комірцевого простору і дослідження кісток носу плода. Якщо є підозра на те, що цей плід може мати таку ваду, як синдром Дауна, у першому триместрі вирішується питання про подовження або переривання вагітності на ранніх термінах. Ці симптоми, які виявляються при вище перерахованих дослідженнях, вони мають точність вісімдесят два — вісімдесят п'ять відсотків. Якщо жінка переходить до другого триместру вагітності, там підключається, окрім пренатального скринінгу і неінвазивного, інвазивні методи дослідження. Тобто, що це таке? Це амніоцентез, це дослідження навколоплідних вод, це плацентоцентез і це кордоцентез. І е, досліджують каріотип плоду. Е, вже дослідження генетичне каріотипу плоду е, дає нам можливість з точністю до дев'яноста п'яти відсотків поставити діагноз ще пренатально, тобто виявлення оцієї мутації двадцять першої пари хромосоми. А якщо додати, що бувають синдроми Дауна ізольовані, а бувають комбіновані, тобто, окрім синдрому Дауна самого мутації в двадцять першій парі хромосоми, може відбутися мутація в тринадцятій і вісімнадцятій парі, і тоді вже можуть народжуватися діти з важкою вродженою аномалією інших соматичних органів. І найчастіше це вроджені вади серця, важкі вади серця, комбіновані, вроджені вади шлунково-кишкового тракту, центральної нервової системи. І якщо такі мутації хромосом знайдено в другому триместрі вагітності, вирішується питання про переривання вагітності для того, щоб не народилась дитина з вадами, несумісними з життям. Про всі ці результати дослідження збирається подружжя і доноситься інформація акушерам-гінекологам, які спостерігають за такою вагітною, для того, щоб подружжя прийняло рішення. А якщо є ізольований синдром Дауна і нема важких аномалій, несумісних з життям, про подовження вагітності або переривання вагітності. Подружжя приймає рішення про подовження вагітності. Тоді і в третьому триместрі спостерігається жінка і знову проводиться дослідження Хромосомні генетичні, і жінка і подружжя направляється на консультування до медико-генетичної консультації, і повідомляється той пологовий будинок і той неонатолог, і акушер-гінеколог, який буде на пологах. І якщо буде потребувати дитинка якоїсь корекції чи неважкої хірургічної операції, чи, можливо, якісь втручань непередбачуваних, які можуть статися під час пологів, вони повинні бути повідомлені.
Малюків з синдромом Дауна дуже легко розпізнати серед інших. Всі вони дуже схожі між собою. У них низька потилиця, низько розташовані вуха, широкі кістки носа та маленькі розкосі очі. Як правило, такі дітки дуже слабкі, тому дуже часто хворіють. У них підвищений ризик серцевих захворювань, проблеми з шлунково-кишковим трактом, щитовидною залозою. Часто спостерігається порушення зору. Щороку в Україні народжується від трьохсот до чотирьохсот таких особливих дітей. Майже кожну третю таку дитину батьки залишають у пологовому будинку.
Якщо ж так сталося, що вагітна не досліджена, не обстежена під час вагітності і поступає в пологове відділення, відбулися пологи, і перше лікар-акушер-гінеколог і лікар-неонатолог мають за всіма клінічними ознаками підозри на синдром Дауна. Ні в якому разі один лікар діагноз не виставляє і остаточно не вирішує, що це синдром Дауна. Він може тільки сповістити батьків про підозру на такий синдром. Дати матері після пологів адаптуватися і після цього в такі, знаєте, делікатні обстановки, щоб жінка була заспокоєна, дуже обережно, дуже коректно надати інформацію, що має, що мають такі сумніви щодо наявності у цієї дитинки синдрому Дауна, і бажано, щоб не тільки матері, а й подружжю надавалась інформація. І розповісти все про всі клінічні ознаки синдрому Дауна і про перспективи, про подальший розвиток дитини і з якими проблемами можуть зіткнутися батьки, для того, щоб батьки адаптувалися до цієї проблеми. Більш того, цей лікар-неонатолог, якщо він має досвід спостереження за такими дітьми, він повинен надати інформацію батькам про національні компанії, про національні такі співтовариства, які займаються лікуванням і корекцією цього синдрому Дауна, для того, щоб мати не відчула, що вона залишилась один на один з бідою своєю, а для того, що є такі люди, є такі батьки, вони збираються в такі співтовариства, і дуже багато робиться і державою, і волонтерськими організаціями, і, органі... і батьками дітей, які вже мають таких дітей, з таким захворюванням, для того, щоб і ця жінка, і це подружжя мало інформацію про подальший розвиток і перспективи цієї дитини. Тому е, треба додати, що спостереження за цими дітьми після виписки з пологового відділення здійснює не тільки дільничний педіатр або сімейний лікар, який перебуває на первинній ланці надання медичної допомоги, а такі діти повинні спостерігатися на третьому рівні надання медичної допомоги, тобто в медико-генетичних центрах, для того, щоб проходити своєчасну корекцію, реабілітаційне лікування і для того, щоб дитина потім мала можливість адаптуватися в нашому соціальному суспільстві. Для того, щоб більш детально і кваліфіковано надавати медичну допомогу дітям з синдромом Дауна, в дві тисячі п'ятнадцятому році, а саме від двадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, в Міністерстві охорони здоров'я був виданий наказ за номером шістсот вісімдесят п'ять, який і передбачає протокол спостереження дітей з синдромом Дауна, де, де чітко все прописано, як спостерігаються вагітні, які обстеження проходять вагітні, вагітні під час спостереження в жіночій консультації, під час народження в пологовому відділенні і після виписки з пологового відділення, які проблеми можуть мати і офтальмологічні, ендокринологічні, хірургічні. Тому спостереження за дитиною з синдромом Дауна повинні проводити фахівці, які мають досвід спостереження і лікування таких дітей. Зрозуміло, якщо у нас в районі на сьогоднішній день дітей до вісімнадцяти років таких п'ять, тобто статистика наша підтверджує українську статистику, що таких дітей народжується одна дитинка на сімсот-вісімсот дітей. І таких дітей за дві тисячі чотирнадцятий рік в Україні було зареєстровано і війшло в реєстр за рік чотириста п'ятдесят дітей. Тому зрозуміло, що досвіду спостереження кваліфікованого за такими дітьми в районі майже і нема у фахівців. Але знаючи протокол, знаючи, як скеровувати батьків для того, щоб дитинка могла більш кваліфіковано і більш професійно адаптуватися до нашого суспільства, ми повинні скерувати до обласної медико-генетичної консультації і за потреби і до інших фахівців, тому що, ще раз наголошую, синдром Дауна буває ізольований, а може бути з коморбідними станами, тобто змінами з інших органів і систем, і тому ця компенсація і своєчасна корекція повинна проводитись не тільки лікарем-генетиком, а іншими лікарями інших профілей.
З п'яти особливих дітей, які живуть на Новгород-Сіверщині, дві сонячні дівчинки народилися в місті. Ось Оля скоро закінчить навчання в першому класі навчально-виховного комплексу «Дзвіночок». Вона дуже любить відвідувати навчальний заклад, навчатися, гратися з подружками, які їй в усьому допомагають. Але так було не завжди.
За словами вчителя Олени Миколаївни, доки дівчинка не відчула себе в безпеці та не почала довіряти однокласникам і вчителям, вона була замкнутою і не йшла на контакт. Любов та довіра вчителів і дітей допомогли Олі знайти своє місце в колективі. Дівчинка зараз майже завжди в гарному настрої, вона привітна і ласкава. З предметів любить математику та уроки праці. Дуже радіє, коли її хвалять. Всі працівники закладу з хвилюванням спостерігають за Олиними успіхами і радіють кожному її досягненню.
Дівчинка вона спокійна, доброзичлива, любить грати з дітьми і взагалі ну, від, відкрита, дуже відкрита. Вона і завжди з посмішкою, вона і, і на увагу, на зауваження реагує, любить, щоб її хвалили, дуже любить. Похвалу для неї це саме найкраще стимул для роботи. Її на уроці похвали, вона буде весь урок працювати. І дуже йде на контакт, така відкрита дитина, стримується, вона не стримується, слухняна, звертається до всіх так поважно, і до дорослих, і до дітей, і любить, щоб з нею грали. Правильно зробили батьки, що віддали до школи, до колективу. Вона серед дітей більше розвивається. Як вона прийшла до першого, першого разу до класу, така, ну, сказати, сама в собі. Важко було її розкрити. То взагалі у нас було дуже багато радості, коли вона вже в їдальні сиділа сама окремо, не хотіла з дітьми сидіти, а потім сама попросила, сіла разом з дівчатами. У нас тільки було радості, і психолог, і логопед прийшли, усі звертали на, вже на її зріст у роботі в школі. Ну, це важливо. У нас у класі ж не одна тільки дівчинка із вадами, а у нас таких двоє учнів. На наступний рік буде вже три учні в цьому класі. Для дітей це дуже велика користь. Батьки задоволені, діти задоволені. Батьки говорять так, саме головне для нас, що дитина хоче йти в школу. Ну і, і Оля знає всі букви, Оля читає. Хай не вкладається вона у, техні, у темп техніки читання, але для неї це великий прогрес. Вона рахує у межах десяти, вона знає числа в межах десяти. Це для неї саме головне, що вона йде на контакт з людьми. Вона не осторонь.
Другу сонячну дівчинку з таким гарним ім'ям Соня ми застали під час занять з логопедом. Соня якраз вчиться читати. Якби ж ви знали, які титанічні зусилля самої дівчинки та спеціаліста необхідні, аби скласти докупи склади та слова.
Давай скажемо повним реченням. На зупинці зайшла ба.
На ша бабуся.
Хорошо.
В цьому навчальному році в нашому закладі навчаються дві таких дитинки. Одна в першому класі, друга в третьому класі. Діти поступово опановують свою програму. Є у них і успіхи, і невдачі, але хочу сказати, що з такими дітками дуже важко працювати в тому сенсі, що треба більш терпіння, більш треба уваги, до них інше ставлення.
Зараз Соня навчається вже в третьому класі. Дуже любить творчі заняття. Напередодні великодніх свят вчиться писати крашенки. Мама сонячної дівчинки каже, що спочатку звістка про те, що у неї народилася особлива дитина, шокувала. Проте підтримка рідних допомогла пережити час розгубленості.
Я не готова к этому была абсолютно, знаете, никто никогда не готов к трагедии. Поэтому, ну, шок почувствовала, конечно, потом и минуты отчаяния были. Вот, но это опять-таки недостатки нашего, может быть, воспитания, потому что мы к этому не готовы изначально бываем. Вот. А потом уже со временем, ну, очень сильная была, конечно, поддержка моего мужа, родственников, сильная была поддержка. Вот. Муж вообще был опорой очень сильной, и, в принципе, наверное, он, благодаря ему я быстрее вышла из этого состояния, скажем так, шока, да. Вот. А потом потихонечку жизнь уже как вошла в свою колею, мы приучаемся жить с, с, может, с неприятностями. Сначала мы так считаем, что это трагедия, потом уже человек с этой мыслью свыкается и живет с ней дальше. Вот мой вопрос был, да, вот к мужу, я помню, я ему задавала вопросы, как мы будем дальше жить, потому что все меняется, меняется уклад твоей жизни, твое мировоззрение, все переворачивается. Он сказал, жить будем дальше э, так, как жили, еще лучше. И, в принципе, я вот и успокоилась, и мы стали жить, <laughs> жить с, этой, с, с этим. Перебороли в себе, может быть, какие-то негативные, да, Восприятие негативной ситуации. А потом поняли, что, в принципе, ничего трагического в этом нет. Есть просто какие-то нюансы, которые отличаются, так сказать, от воспитания э, обычных детей. Вот у нас старшая дочь, и она очень сильно э, любит сестренку. Она ее, когда мы ее из роддома принесли, вот этот вот поток любви был неограниченный. Вот он сейчас продолжается, и она говорит: мама, наверное, если бы она была обычным ребенком, может быть, даже я ее меньше любила, потому что вот эти вот чувства передать, когда ты понимаешь, ну, как всю особенность ситуации, и любовь от этого становится только сильнее к необычному ребенку, потому что это и есть самая настоящая любовь, когда ты не ждешь отдачи. Самая чистая и самая яркая, можно сказать, это божественная любовь, когда ты не ждешь отдачи в ответ, ты просто любишь.
Приходячи до колективу, такі дітки не тільки змінюються самі, а й впливають на всіх, хто знаходиться поруч, каже Ірина. Жінка дуже хвилюється за те, що із закінченням початкових класів Соні доведеться завершити навчання, адже умов для подальшого перебування в навчальних закладах таких особливих дітей, на жаль, в нашому місті немає.
Вот первое время мы, ну как, я, наверное, не готова была вывести ее в общество. Мы занимались два года дома на занятиях индивидуальных, вот, но я поняла, что это не выход для ребенка, не выход в этой ситуации. Ей нужно общество. Она должна видеть модель поведения. Она должна э, учиться у детей, не только сама учиться, она должна их учить. У нее много любви, много эмоций. Она должна сама давать это детям. И когда я привела ее в класс, и я сравнила, не, ну не сравнила, начала анализировать отношение ее к детям и детей к ней. Вы знаете, дети, которые, в, в коллективе которых учится особенный ребенок, они сами становятся другими. Они учатся видеть не внешность человека. Конечно, когда приходит ребенок не такой внешностью, отличающийся от других, они сначала воспринимают это, ну, как для них это неожиданность, удивление, воспринимают, может быть, немножечко неадекватно некоторые дети, но в последующем, когда они общаются, они учатся видеть не внешность, они учатся видеть душу и сердце. Внешность уходит на второй план. И эти дети, которые общаются с ней в коллективе, они уже не замечают ее внешности, неординарности. Они видят ее любящее сердце. И они точно так же Учатся э, любить и учатся отдавать эти положительные эмоции, меняться ими. Единственное, вот дальше меня волнует вопрос, уже связанный с нашей, с нашим, с нашей системой образования, потому что, видите, вот школы, ну, четыре класса, да, и проще воспитывать детей таких в маленьких коллективах. Начальная школа, это я считаю, что вот школа «Звеночек», она вообще очень идеальна для воспитания таких детей, начальные классы. Дальше немножечко у нас возникает проблема, потому что не все дети, с особ... особенные дети, они не все в состоянии адаптироваться уже к старшей школе. То есть там идет, ну, другая среда, там другое количество, ну, большое количество детей, и, и учителя тоже, опять-таки, не в состоянии э, охватить такой объем детей. Но, видите, нету, к сожалению, нету возможности пока в каждом городе может от, открывать какие-то индивидуальные классы, потому что детей, э, ну, наверное, хорошо, что мало таких детей, да, вот, но а с другой стороны проблема возникает обучения, дальнейшего обучения, потому что в старшие школы, ну, не все дети пойдут в старшие школы, это будет очень тяжело и для них, и для, и для учителей. Вот меня в чем вопрос мучает, как, как мы будем, потому что ребенок привыкает к, к детям, привыкает быть в коллективе.
Так і живе наш клас у злагоді і мирі, навчаються і розважаються гуртом, дивуючи і школярів, і педагогів своїм безмірним людяним теплом. Минатимуть роки, летітимуть літа, розправлять учні ніжні крила, а у серцях ось цих дітей залишиться дитя, яке учило всіх любить життя. Цей уривок з вірша, який написала вчителька Соні Тетяна Товстиженко, коли дівчинка прийшла до першого класу. Всі переживання та проблеми, пов'язані з вихованням особливих дітей, Тетяна Миколаївна знає не з чуток, а з власного досвіду, адже сама має дитину з вадами розвитку.
Колись попросили написати, як адаптується ця дитина до навчання в школі. Це дуже непросто було описати навіть, як це адаптується, тому що такої методики спеціально для таких, для таких дітей немає. Вона особлива у всьому, у поведінці, у відношенні, у ставленні. І тому це особисто ваше вміння, може досвід якийсь особистий, а ще велика любов і терпіння. Як ото кажуть, терпіння і труд, з любов'ю вместе все на світі перетрут. От десь в такому розрізі ми з нею співпрацювали. Головне – відчути довіру дитини. Якщо дитина довіряє вам цілком і повністю, ви зможете зробити з неї гори звернути. Ну, я вважаю, що ми з Софією звернули ці гори.
Отримавши її, да, вона не, не розуміла, як це сісти, як це взяти ручку, як це взагалі писати, щось відкрити, щось робити. Вона приходила сюди бавитись. Ну, ну, вона ще й зараз хоче бавитись, бо вона сумує за дітками, але вона чітко розуміє, пролунав дзвоник і вже почався урок. Вона слухняна. Ну, була, буває, що вона втомлюється дуже швидко, але вона компенсує те, свої десь якісь недоречності. Оцим, я не знаю, як подивитися в очі, кажуть, там цілий світ.
Психологи зазначають, що навчання та перебування таких особливих дітей в колективі дає можливість краще та швидше розвиватися і легше адаптуватися їм в суспільстві.
Також хочу сказати, що основними, основним завданням роботи з дітьми із синдромом Дауна буде розвиток ось цих психічних процесів. Це робота направлена як і практичного психолога, так і вчителя корекційних занять, вчителя логопеда, вчителя реабілітолога. Також хочу сказати, що ж дасть дитині із синдромом Дауна навчання у школі. По-перше, це те, що можливість дитини соціально адаптуватися у шкільному колективі. Правильно? Далі можливість взаємодіяти із своїми однолітками. Наступне це буде розвиток соціально-емоційної сфери дитини, також розвиток мовлення і спілкування дітей буде. Наступне хочу сказати, що дитина буде вчитися себе самообслуговувати якось потрішки, входити у шкільне життя. Також буде вчитися дотримуватися певного режиму, певних правил. Також хочу сказати, що для дитини це головне, щоб дитину визнали, так і прийняли у шкільному колективі. Якщо я проводжу роботу, то вона стосується, по-перше, це засобів оздоровчих технологій. Це може бути як арт-терапія, пісочна терапія, це може бути музична терапія, кольоротерапія. Такі дітки дуже полюбляють похвалу. Дітки дуже доброзичливі, вони щирі, вони ласкаві.
Синдром Дауна чи геніальність? Таке питання виникає, коли дізнаєшся про сонячних людей, що досягли набагато більшого в житті, ніж інші звичайні люди. Наприклад, Пабло Пінеда – іспанський актор, який отримав почесну нагороду кінофестивалю за кращу чоловічу роль. Він працює в муніципалітеті, а також викладає. У Пабло є декілька дипломів викладача, бакалавра мистецтв і диплом в галузі педагогічної психології.
Паула Саш народилася в Шотландії. Діагноз лікарів не завадив їй знятися в декількох фільмах і стати успішним адвокатом. Паула надає юридичну підтримку двом міжнародним фондам. Рональду Дженкінсу двадцять п'ять років. Він успішний музикант і композитор. Рональд почав займатися грою на піаніно ще в чотири роки. У сімнадцять він почав викладати свої ролики в інтернеті. Тоді ж у нього вийшов і перший альбом. Послухайте цю гарну музику. Тож синдром Дауна – це не вирок і не вада, а це особливість, яку треба розуміти та розвивати. А всім нам, батькам, вихователям, медикам та законотворцям слід ще раз нагадати, що такі сонячні діти набагато більше розкриють свої можливості, якщо будуть жити в атмосфері любові і соціального прийняття. Головне не забувати, що любов сильніша, ніж вирок лікарів. На цьому я з вами прощаюся. Зустрінемося вже наступного тижня. На все добре!